Доброго дня всім. Хочу показати і розказати будову, значить, фільтра грубої чистки масла на двигунах Ifa, значить, 1, 2 і 4 циліндрові дизеля. Стріли на мультикарах М22, М21. Так, в принципі, проста будова. Корпус, там, шток, ручка. І саме головне, набор пластинок. Так. Пластинок тоненьких і такі шкребочки такі маленькі. Ось вони. І надіваються вони попеременно. Один шкребочок, одна пластинка. Так, тут теж пластинка тільки в одному положенні може лягти. Так або так. В принципі, можна, але тут є такі, значить, вм'ятинки, то вм'ятинками треба туди ложити. Так. Так воно все собирається. В принципі, робота його дуже, дуже проста. Масло собі заходить між, тобто проходить між пластинками і очищається там всякі крупні частинки, всякі ворсинки, там таке все. Кусочки крупні остаються там. Треба, допустим, почистити його, то просто за цей шток крутиться це все діло. Так, і ці шкребочки очищають це все діло. Хопа. Один-два оборота зробити, і воно все очищається, і тут прям накопичується шар бруду.
Це така очистка. А потім можна там через деякий час, через пару років, допустим, зняти його і убрати цей бруд. Він взагалі такий простий дуже. Так, це все. Ці пластинки надіваються, надіваються з цими шкребочками. Прижимається. Прижимається цимось такою деталькою. Гаєчка. І так воно в зжатому положенні працює. Головне, що <laughs> не пережати цю гаєчку. Бо я на своєму опиті думав, що так буде краще. Зажав більше цю гаєчку. Думав, о, так менший зазор буде між пластинками. Думав, що краще буде очищатися масло. Ні, це не так. Коротше, тугіше почав шток крутитися і ці пластиночки, ці шкрибочки, вони просто обламалися, половина, якщо не більше. Але так як цей фільтр взятий із 4-циліндрового дизеля, а я поставлю його на одноциліндровий, який ремонтую, то, я думаю, з головою хватить. Тим більше після капремонту. Так що, я думаю, хватить з головою. Буде чиститися десь менша половина масла. Ну, не масла, а площі цих пластинок. А друга частина просто буде якби не буде чиститися. Вона буде масло чистити, але її почистити треба буде це розбирати все. Ну, нічого страшного, я думаю, на одноциліндровий дизель і з головою хватить. Це таке. Так, все, зберу, покажу. Давайте.